Комунальне некомерційне підприємство «Міська дитяча поліклініка номер п'ятнадцять Харківської міської ради» висловлює щиру вдячність благодійному фонду The Eneida Foundation в особі Марини і Джеймс Харт за плідну співпрацю та надання благодійної допомоги у вигляді медичного обладнання нашому закладу. Для клініко-діагностичної лабораторії були придбані гематологічний аналізатор автоматизований та медична центрифуга типу О П Н З. Перевагами аналізатору, що був наданий для роботи, є сенсорний Т Ф Т-дисплей з простим, інтуїтивно зрозумілим та інтерактивним керуванням, що полегшує та прискорює роботу лікарю-лаборанту. Його можливість вбудованої пам'яті зберігання п'ятсот тисяч результатів досліджень. Також використання такого аналізатора робить низьку собовартість аналізу. Центрифуга медична призначена для поділу на фракції неоднорідних рідких систем щільністю два грами на сантиметр кубічний. Завдяки роботі центрифуги забезпечується ефективність та безпечність при проведенні досліджень в лабораторії. На превеликий жаль, під час війни стрімко виросло захворювання дітей, що страждають на зниження гостроти зору. Тому висловлюємо щиру вдячність за придбання і оснащення кабінету лікаря-офтальмолога такими обладнанням, як авторефкератометр H R K вісім тисяч А, що є універсальним сучасним приладом, який покликан стати незамінним помічником в роботі лікаря-офтальмолога. Цей прилад може працювати в шести різних режимах, що надає офтальмологу можливість отримати найбільш повне уявлення про стан зору пацієнта. Це робить авторефкератометр H R K вісім тисяч А незамінним інструментом для діагностики таких поширених захворювань, як гіперметропія та астигматизм. Є ще одна корисна та унікальна властивість цього апарату – режим контролю посадки контактної лінзи. Цей прилад максимально зручний в експлуатації та дає змогу лікарю не витрачати свою увагу на керування приладом, а повністю сконцентруватися на спілкуванні з пацієнтом. Щілинна лампа H C п'ять тисяч L E D – модель експертного рівня, використання якої дозволяє обстежити передній сегмент ока від епітелію рогівки до задньої капсули, що дає змогу своєчасно та якісно діагностувати захворювання та травми переднього сегменту ока. Також незамінними в роботі лікаря-офтальмолога є придбані благодійним фондом «Eneida» пробний набір лінз, пробна оправа та прямий офтальмоскоп. Використання таких приладів в сучасному оздобленні дозволить якісно та своєчасно проводити обстеження та діагностувати захворювання ока. Разом з діагностичним обладнанням нам також надані додаткові приладдя для безперервної роботи в кабінеті, а саме система оптична М Р С Мікрорек, перехідник для цієї системи та розподілювач променю.
Ви долучилися до доброї справи – допомога дітям. Підприємству дуже приємно працювати з небайдужими людьми, які вболівають за життя та здоров'я маленьких харків'ян. Цей складний час для України, коли весь світ об'єднався для допомоги українському народу, що виборює справедливий мир та збереження свободи, ви не просто даруєте матеріальні цінності, а й також даєте нам надію, що разом з такими надійними друзями, як благодійний фонд «Eneida», ми подолаємо будь-які труднощі та досягнемо нашої перемоги.